У селі Саніца гігантська яма втягнула в себе цілий ставок. Воронка виникла через масивне просідання землі. Раніше на цьому місці був ставок, але за одну ніч, як розповідають очевидці, він з великим шумом зник у ямі, причому разом зі зростаючими на його берегах деревами. Появу провалу деякі пов'язують з тим, що у водоймі під час Другої світової війни скидували знаряди, і тому вони могли здетонувати. Інші називають аномалію передвісником кінця світу. Втім, вчені висувають більш переконливу версію. На цій території багато підземних пустот, і одна з них цілком могла затягнути в себе ставок. Наразі мешканці боснійського села звикають жити по сусідству з величезною прірвою. Харківські вчені зробили відкриття в області ранньої діагностики онкологічних захворювань. 3 роки науковці вели дослідження та виявили існування синтезу хімічної речовини у клітинах під дією слабких електричних потенціалів. Ці потенціали обумовлені п'єзоелектричним ефектом. Саме тому вчені дали назву процесу п'єзобіосинтез. При проведенні аналізу крові будуть використані механічні навантаження у центрифузі. Медичне відкриття ляже в основу нового методу ранньої діагностики раку і вже отримало визнання з боку Російської академії природничих наук. У Каїрі не стихають протести. Народ незадоволений з ухваленням нового закону про мирні зібрання, який прийняли минулої неділі. Перш ніж іти протестувати, демонстранти мають отримати дозвіл Міністерства внутрішніх справ, а також повідомити свої імена та адреси. У випадку невиконання вимог поліція може застосувати до маніфестантів силу. Люди називають новий закон репресивним та додають, він підкреслює свавілля, до якого вдається теперішня влада. Нові байки 2014 американської компанії Harley Davidson представлять публіці. Нові новинки мають назви Harley Davidson Street 500 і Harley Davidson Street 750. Мотоцикли будуть нетрадиційними для виробника. Збирати їх будуть в Індії, а продавати Південно-Східній Азії. Машини будуть невеликими та отримують двигуни з водяним охолодженням. Головною метою є розширення модельного ряду мотоциклів для початківців. Ціна такої новинки близько 7 тисяч доларів.
Катаріна Мільоріні, 21-річна мешканка Бразилії, продає незайманість на аукціоні. Дівчина виставила на продаж своє тіло на власному сайті. До завершення торгів залишилося 13 днів. Ставки вже перевищують 150 тисяч американських доларів. Втім, це не перша спроба Катаріни продати свою цноту. Півроку тому за неї японець під ніком Нац готовий був заплатити 780 тисяч доларів. Але угода зірвалася, так як при зустрічі з Катаріною покупець заявив, його обдурили і дівчина не схожа на ту, яку він бачив на фотографіях. Сама Катаріна стверджує, що і перший покупець виявився не тим, ким представлявся. Нібито він стверджував, що є 53-річним бізнесменом, а на ділі виявився 21-річним студентом. Подарунки для космонавтів. З космодрому Байконур стартувала ракета-носій. Вона доставить на Міжнародну космічну станцію 2,5 тонни різного вантажу для життєдіяльності станції та екіпажу. На борту ракети паливо і устаткування для станції, кисень, вода, одяг і продукти, обладнання для наукових експериментів, медикаменти та запчастини. Космічна вантажівка також доставить на МКС посилки від сімей та подарунки для екіпажу. Крім стандартного харчування, космонавти також отримують свіжі овочі і фрукти, цукерки та солодощі від психологів і рідних. Колишній голова фотоагентства Big Pictures Дарін Лайонс здобув перемогу на виборах мера австралійського міста Джелонг. Зі 130 тисяч горожан за нього проголосували 43 тисячі виборців. До виборів, на які Лайонс висунув свою кандидатуру, заради жарту та самопіару у нього не було ніякого серйозного політичного курсу. Кандидат Фрік лише заявив, що містечку потрібен мер з накачаним пресом. Агентство Лайонса займалося зйомкою знаменитостей. Саме за це чоловіка прозвали королем папараці. Взимку 2013 року Big Pictures закрили через борги. Кращі аніматори Діснея зняли рекламу про Різдво для мережі магазинів Джона Льюїса. Новорічний мультфільм «Реклама» закликає подарувати будь-кому незабутнє Різдво. Бідному ведмедеві з ролика Джона Льюїса ніколи не дізнатися, що Різдво – найдобріше і найсвітліше свято в світі, тому що кожну зиму він впадає в сплячку. Проте цього року у його найкращого друга зайця є одна блискуча ідея. Цього року усе буде по-іншому. Створювали цей казковий маленький світ з його пейзажами та персонажами вручну. Кадри кропіткої роботи художників та аніматорів відкривають таємницю майстерності мультиплікації.
У Німеччині випробували перший двомісний електричний вертоліт. Назвали літальну машину «Велокоптер». Повітряне судно надзвичайно тихе та цілком екологічне. Двомісний апарат має 18 електромоторів, що приводять у рух 18 гвинтів. Оскільки це перший екземпляр, то час польоту невеликий, лише 20 хвилин. Але компанія стверджує, вже незабаром машина зможе перебувати у повітрі понад годину та розвивати швидкість 100 км на годину. У Британії завершується виставка рідкого та майже повного скелета гігантського динозавра. Рештки диплодока викопали в Америці. Скелет демонструють у невеличкому селі на півдні країни. Він сягає 4 метрів заввишки та 17 завдовжки. Динозавр жив 150 мільйонів років тому. Вже завтра скелет пустять з молотка. За нього планують вторгувати півмільйона фунтів стерлінгів. Фахівцям вдалося зібрати докупи понад половину кісток однієї особини. А це велика вдача, адже донині в світі не існує жодного повного скелета динозавра. Три українських агентства «Вікі Сітіноміка», «Бренд Хаус» і «Королівські митці» розробили туристичний бренд для країни. Вони створили логотип та слоган для позиціонування України на світовому ринку. Концепція проекту відображається у графічному зображенні логотипу України, якою є перша буква «Ю» в назві країни англійською мовою Ukraine. Автори проекту представили слогани на всі випадки життя. Іміджевий слоган звучить як «Всі варіанти вірні». Слоган для подорожей «Спробуй повернутися колишнім». Для молоді «Свобода бути собою». І основний «It's all about you». Трансформер «I love you». Попереднім варіантом бренду України були мальовані персонажі Спредко і Гарнюня, хлопчик і дівчинка в українських костюмах. Але від цього варіанту довелося відмовитися через невдоволення громадськості. Незважаючи на епоху цифрових технологій, мода на музичну класику повертається. В Нью-Йорку відкрили найбільший аудіомагазин, де продаватимуть здебільшого грамплатівки. Приваблювати клієнтів будуть не лише музичною продукцією. На площі понад 1000 квадратних метрів проходитимуть виставки, семінари та різноманітні шоу. Запрошуватимуть відомих виконавців та музичних експертів. Магазин – це місця зустрічей для меломанів різного віку. Для комфортного перебування облаштували невеличке кафе. Власники крамниці за шаленими прибутками не женуться, прагнуть повернути традицію смакування музичних новинок.
Прозорий будинок з'явився в каліфорнійській пустелі. Закинута домівка перетворилася на диво архітектури. Митець Філіп Сміт прикрасив стіни старої дерев'яної халупи дзеркалами, які відбивають усе, що є навколо. Здається, що деяких стін просто немає. Хмари, рослини, пісок, пагорби – це все утворює ілюзію прозорості будинку. Так Сміт хотів показати всю красу пустелі. Наразі його креативний проект уже охрестили окрасою місцевого національного парку Джошуа Трі. У Мексиці пройшов показ мод, вартий рекорду Гіннеса. Більше 3000 моделей вийшли на подіум, дефілювали перед публікою аматори. Моделі та дизайнери своїми зусиллями прагнули привернути увагу світової громадськості до своєї роботи та потрапити до книги рекордів. Задля показу вони розділилися на 200 груп. Всі готували власні колекції. У підсумку на розсуд глядачів представили одяг у різних стилях. Делегати книги рекордів ще перевіряють свої підрахунки. Таким показом організатори заразом закликали населення підтримати вітчизняних дизайнерів, адже останнім часом текстильна індустрія країни зазнає збитків. Хоча текстильна та модна індустрія країни складається з приблизно 20 тисяч підприємств. Відлітаємо в небеса. Незабаром космічні туристи зможуть відправитися на орбіту за допомогою повітряної кулі. 8 чоловік в одному апараті зможуть дістатися до стратосфери за допомогою винаходу американської компанії. Стратостат являє собою герметичну гондолу з панорамними вікнами, яка кріпиться до наповненої гелієм повітряної кулі. Шар розміром з футбольне поле буде забезпечений системою, яка дасть можливість перебувати всередині без скафандрів і кисневих масок. Висота польоту складатиме 50 кілометрів. Час перебування в космосі близько 6 годин. Альтернативу космічного туризму можна буде спробувати у 2016 році, а коштуватиме таке милування землею з космосу 75 тисяч доларів. Одну з таких космічних винахідок – дирижабль, випробували цього року. Всесвітньо відомий бренд розташував свою рекламу в Кремлі. Компанія Louis Vuitton встановила гігантський павільйон у вигляді валізи на Червоній площі, довжиною в 30 метрів і висотою з чотириповерховий будинок. Втім, багатьом москвичам така реклама не припала до смаку. Депутати Держдуми вважають, що ця акція – порушення закону про рекламу, тому вимагають прибрати з Червоної площі валізу. А в інтернеті вже навіть з'явилися жартівливі фото на павільйон французької компанії.
На 50-річчя Бреда Піта Анджеліна Джолі пригледіла подарунок – острів у вигляді серця. Якщо Джолі зважиться на подарунок, він обійдеться їй у 20 мільйонів доларів. Площа острова Петра становить близько 4,5 гектарів, і знаходиться він неподалік від узбережжя США на північі від Нью-Йорка. Приємним бонусом є те, що на ньому вже стоять дві будівлі, автор яких улюблений архітектор Пітта Френк Ллойд Райт. Бред Піт і його супутниця, актриса Анджеліна Джолі, вже кілька років живуть разом і виховують шістьох дітей, у тому числі трьох усиновлених. Разом з тим, вони поки що утримуються від укладення шлюбу.